Сьогодні на огляді Yamaha Gear в гарному кольорі дві тисячі сімнадцятого року випуску, нуль восьма рама. Практична надійна техніка, двигун чотири такта, рідинне охолодження, інжектор по витраті біля двох літрів на сотню. Так, в комплекті один ключ, зверніть увагу, в якому стані замочок, не затертий. Ось ці надписи всі є. Так, на одометрі одинадцять тисяч триста кілометрів. По пластику скутер в гарному стані, без тріщин. По гумі виробник Dunlop. Так, розмір дев'яносто дев'яносто на дванадцять. Ну, гума дуже гарна, десь відсотків дев'яносто по залишку. Колодочки також як нові. Задня виробник Dunlop. Ну, по протектору відсотків вісімдесят є. Колодочки, думаю, десь біля сімдесяти відсотків. По ремню варіатору роликам все добре. На скутері присутня бокова лапка. Так, амортизатор бачимо сухий, без підтікань. Також по передній вилці все добре, вилка суха. Так, під сидінням бак об'ємом сім літрів. Бензин ще червоного відтінку. Так, ось тут вказаний також сімнадцятий рік випуску. Ну і тут сімнадцятий рік, третій місяць. В цьому місці знаходиться акумулятор. Акумулятор з Японії не мінявся. Повністю в робочому стані. Сидіння оригінал, є надпис Yamaha. Ось такий гачок. Так, витримує, як пишуть японці, один кілограм. Так, ну тут у них слабкі місця, тут бачимо все повністю ціле, накладочка ціла, є ось такі незначні подряпинки. По двигуну все сухо. Так, бачимо присутній лямбда-зонд. Також є ручник, не зайва функція. Зараз подивимося, як скутер їде, подивимося максимальну швидкість.